Я відкриваю свою валізу. В мене перше, що я дістаю, це маленький букетик лаванди. Ну, чесно, для мене вже з нього все було зрозуміло. Я думаю, це Франція, півень, лаванда.
Ну да.
Тільки що оце за золота ветка?
Канська золота гілка.
Тільки при чому тут оце? Може, тут музика якась? Ага. Гімн футбола, походу.
Да.
У мене була футболка. О, точно, футбол.
Дивіться, в мене Італія.
Італія?
Ромул і Рем.
А, від кутюр, да, типа, мабуть.
Вигодовані От кутюр, муранське скло, годинник.
Да. Клас, тебе зрозуміло.
100% Італія, тобто я думаю, буду робити різотто.
У мене теж зрозуміло все.
Ти своїм визначилась?
У мене Таїланд. У мене от масаж на ця, слони, ці штуки.
А, в тебе Таїланд.
Олія для масажу, точно.
Буда. Таїланд, в тебе точно.
А в мене от. Оце що таке? Пекельна земля чи що? Чи пустеля? Лама, чорний гострий перець. В мене перець чилі, от цілий прям. І в мене фотокарточка, напевно, телескопа. Ну, споруди такі. І оцей чувак, вони ж стоять, ці пам'ятники, де вони? Ні, це не фараон.
О, ні.
Це Америка, мабуть, щось таке. Мексика може бути, Чилі. Ну, де?
В Мексиці є лами?
Слухай, це чорнозем.
А чого він пекельний?
Пекельна земля перед Чилі. Може, там де вулкани?
Перед Чилі. А що там готують? Ого-го.
Дівчатки, що можна на Францію приготувати, щоб його узнали? Ну, кокован, він спіниться за півтори години.
Цей Цибулевий суп.
Ні.
Легко, смачно і точно впізнають.
Віка, а що в Таїланді готують? Що яка там національна страва Таїланду?
В Таїланді просто рис з манго готують. Ну, типа, іди манго візьми одразу.
Ми одразу домовились, що ми спочатку вирішуємо, хто що готує разом, а потім розходимось. І ми всі їх розгадали, країни. І я так розумію, що вони такі розсасуються від мене, <laughs> бо ні в кого немає ідей. І я така, що робить? Олесь, чуєш, що в Австралії?
Да.
Лами в Австралії є? Бо в мене лама, чувак такий. І це...
А у тебе не Аргентина?
Лами в Аргентині?
Да.
Добре, люблю тебе. Що в Аргентині готують?
Дуже багато м'яса вони люблять. Готуй стейк, аргентинський стейк, оце ж про це історія. І якийсь класним соусом, і все.
І я пішла в м'ясо, там лежить шматок м'яса на стейк такий великий. Я його взяла, набрала собі чилі, бо там же ж чилі в мене лежав. М'ясо то поклала, воно собі маринується. Леська, буду тобі винна, якщо, виходить, ти мені так підказала.